На теренах України святкувати Великдень як Воскресіння Ісуса почали ще наприкінці першого тисячоліття із запровадженням християнства. Це свято збігалося в часі із весняним рівноденням і теж символізувало відродження життя і надій. З роками Великдень став частиною нашої культури, замінивши давні звичаї та адаптувавши місцеві обряди і атрибутику. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар. Походження назви Великдень. Існує декілька легенд щодо виникнення назви свята. За однією з них назва Великдень, Великий день, з'явилася аж наприкінці першого тисячоліття з приходом на українську землю християнства. Легенда говорить, що Великдень називається так тому, що у той час, коли Христос народився, сильно світило сонце і стояли такі довгі дні, що теперішніх треба сім зложити, аби був один тодішній. Тоді було, як зійде сонце в неділю вранці, то зайде аж у суботу ввечері. А як розп'яли Христа, дні поменшали. Тепер лише царські ворота в церкві стоять навстіж сім днів. У західнослов'янських мовах назва свята перекладається як «Велика ніч», чеською «Великонос», а польською «В'їканоуси». У болгарській подібно до української назви «Великден», а споріднені болгарам македонці називають це свято Великден. Пасха. У старому заповіті Пехас – це святкування на честь виходу ізраїльського народу з єгипетської неволі, перехід з рабства у вільне життя на дарованій Всевишнім землі. Ця назва свята дійшла і до нас, проте набула іншого правопису та особливого сенсу. Ісус Христос через добровільну смерть звершив перехід для всього людства і кожної людини, зокрема з рабства гріха, зла до вічного життя, любові та добра. Пасха чи Великдень? Як підготуватися до Пасхи? Багато хто помиляється, думаючи, що Великдень – це свято, яке ми відзначаємо лише у неділю. Насправді, Великдень – це сьомий тижневий калейдоскоп традицій та обрядів, яких варто дотримуватись. До Великодня православні християни починають готуватися ще у лютому, коли розпочинається Великий піст, один із найсуворіших постів у православ'ї. Основне призначення Великого посту полягає в тому, щоб нагадати вірянам про сорок днів поневірянь Спасителя в пустелі, який, попри спокуси, не дозволяв собі трапезувати, а також це час покути, переосмислення життя та очищення душі духовною їжею. Піст триває сорок вісім днів. Він складається з чотиридесятниці, сорок днів в пам'ять про період перебування Христа у пустелі, а останній тиждень Великого посту називається Семидецею, Страсним тижнем, і символізує останні дні земного життя Ісуса Христа.
Особливе значення має Великий Четвер, день, коли Ісус разом зі своїми учнями під час таємної вечері розділив останню трапезу. Цей день ще називають Чистий Четвер. Наші предки здавна надавали особливого значення четвергу перед Великоднем. Вважалося, що в цей день вода набуває цілющих властивостей, забирає всі негаразди та хвороби. Саме тому так важливо у чистий четвер викупатися та прибрати в оселі. Також в цей день йшли до церкви, бо вважали, що речі, освячені в останній четвер перед Великоднем, набувають лікувального значення. У чистий четвер треба прибрати дім. У Страсну п'ятницю, остання п'ятниця перед Великоднем, з церкви виносять плащаницю, шматок тканини, в яку було загорнуте тіло Ісуса після зняття з хреста, на котрій зображено його у труні. Під час богослужіння плащаницю обносять навколо церкви тричі, що символізує сходження Христа. У цей скорботний день не варто вживати їжу та працювати. Великодня субота – останній день підготовки до Христового Воскресіння та остання можливість посповідатися та причаститися, оскільки без цього неможливе духовне очищення. Уже в суботу ввечері розпочинається Великодня служба, що триває усю ніч. Її найурочистіший момент настає опівночі, коли священик сповіщає «Христос воскрес», а у відповідь чує «Воістину воскрес». Опісля служби процесія тричі обходить навколо церкви, а потім починає освячення обрядових пасхальних страв, пасок, яєць, крашанок або писанок, ковбас, хрону та інших страв, залежно від місцевості. Великодній кошик. Ще у давнину, крім пасок та яєць, у кошик клали сало, м'ясо та сіль, бо солі приписувалося магічне значення. Також у кошику мусив бути ніж. Сьогодні це пояснюється тим, що нарізати святу паску варто освяченим ножем. Українські звичаї і обряди на Великдень. Після служби всі поверталися у свої домівки та починали розговлятися. Розговляються завжди освяченим яйцем. Окрім паски та яєць, крашанок або писанок, серед освяченого може бути смаженина, ковбаса, риба, сир, часник, полин, хрін, сіль та вино, а також баранчик, символ Ісуса Христа, ягнятка Божого. Люди вірили, що покладений у кошичок баранчик гарантуватиме прихильність сил природи і оберігатиме від стихійного лиха. Перед тим, як з'їсти свячене самому, господар, газда, йшов з освяченим насамперед поміж худобу, христосався, цілувався з нею, сповіщав «Христос воскрес», а хтось із присутніх відповідав за худобу «Воістину воскрес». Тоді господар торкався тричі свяченим кожної худобини і вимовляв, абися так не брало вівці, чи корови, чи чого, як ніщо не візьметься свяченої паски. Великодній понеділок зветься поливаним. За традицією, хлопці обливають дівчат водою.
Дівчата теж можуть обливати хлопців, але лише у вівторок. Протягом всього Великодня усі навідують рідних та друзів. Діти та молодь ідуть христувати. Христувальники прославляють Воскресіння Ісуса та славлять господарів. За це отримують христування, продукти, цукерки, гроші.